двадцять першого листопада – це день, який додався до календаря знаменних і пам'ятних дат нашої держави. За наказом президента цей день прийнято вважати Днем Гідності та Свободи. Саме цього дня минулого року на головному майдані нашої держави вийшли студенти, молодь, юнаки та дівчата. Вийшли для того, щоб висловити своє бажання жити в новій, демократичній європейській державі. Саме цього дня почав формуватися новий загін героїв, який вже з лютого називають Небесною Сотнею. Герої України. Хто ж ці люди? Це і козаки українські, це і українська повстанська армія, це і простий нарід, що був замордований голодом в часи сталінських репресій, день скорботи, за якими ми відзначаємо двадцять другого листопада. Це і Небесна Сотня, це і воїни антитерористичної операції на сході нашої держави. Саме їм, героям України, присвячується.
Україна, наша рідна країна, це та земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де жили наші предки.
Моя вишнева Україна, мій рідний, найсвятіший краю, куди б не їхав, де б не був ти, та кращої землі немає. Тебе не вигадав Тарас, бо ти можлива і без нього. Та й Котляревський перший раз не споряджав тебе в дорогу. Тебе не вигадав ніхто, з'явилась ти у день творіння, благословив тебе Господь на вічне щастя і гоніння.
Рідної землі, неньки України.
Ідеали добра, щастя і волі завжди жили в душі нашого народу. Незважаючи на століття кривди та неволі, українці зберегли свою мову, культуру, традиції.
Гей, ну, браття, всі до зброї, на грець погуляти, слави обувати. Гей, чи пан, чи пропав, віч не вмирати. Гей, нумо, хлопці, до зброї. Гей, гукнемо з хаківниць, вдаримо з гармати, блиснемо шаблями. Гей, чи пан, чи пропав, віч не вмирати. Гей, нумо, хлопці, до зброї.
Є гуркіт битви вдалині, то козаки із ворогами б'ються. І скільки полягло на тій війні, і скільки вже назад не повернуться. А як завзято б'ються козаки, сини хоробрі, славної України, щоб вільні ми зостались на віки, щоб були ми могутні та єдині, щоб ні татарин клятий, ні москаль не зміг землі священної стоптати, і щоб ніхто ніколи і ніяк неволити не став країну мати. Лунає гуркіт битви вдалині, а Україна в крові та вогні.
Завжди український народ оберігали від повного знищення, від хижих зазіхань ворогів, від лиха та, здавалося б, безнадії, вищі сили. Ті сили, які надихали на нелегку боротьбу лицарів степу, козаків, українську інтелігенцію, поетів, письменників.